Після завершення у басейні «Нептун» весняного кубка «Ферум» вихованці відділення плавання ДЮСШ номер один продовжують підготовку до наступних змагань. Найближче з них – це абсолютний чемпіонат України, де виступатимуть шість провідних вихованців та вихованок секції плавання Горішніх Плавнів Юлія Ткаченко, Поліна Клеймьонова, Данило Разгонов, Вадим Бєсєда, Олександр Аветов та Микита Біленко. Змагання відбудеться з четвертого по восьме травня у Броварах і матиме особливості свого регламенту.
Абсолютний ліцензіонний чемпіонат, який досить буде складний, тому що він буде з попередніми запливами вранці, і вісім кращих фінал А, фінал Б відберуться в фінал. І досить таки складно, і досить вже тривалий час не було змагань із фіналами, де вони вже трішки відвикли від того, що потрібно вранці показати свій хороший результат, а в вечірній фінальній програмі показати ще кращий результат і поборотися за, скажімо так, результат і щось, щось показати краще в фіналі, тому що це досить таки не, не просто, бо вже великий термін цього не було.
Лідером нашої команди буде Юлія Ткаченко, яка нещодавно здобула свої перші медалі міжнародних змагань Mutinations. Вони проходили у Північній Македонії у басейні міста Скоп'є.
Я виступала в, на змаганнях Mutinations в місті Скоп'є, столиця Македонії. Проплила я там двісті метрів на спині з результатом дві сімнадцять, зайняла тим самим перше місце. Друге місце зайняла на сто метрів на спині та естафетному плаванні.
Змагання серії Mutinations Youth Swimming Meet дві тисячі двадцять чотири були дуже важливі для спортсменки. Юлія Ткаченко розповіла про свої відчуття під час міжнародного дебюту.
Було хвилювання маленьке, тому що, ну, новий басейн, новий город, ти в ньому ніколи не плавала, не змагалась, і ти не знаєш, яке у тебе буде чувство води там. І ще длинна дорога, і дуже було все напряжено. Вони були мені важливі, тому що я к ним дуже довго йшла. Ми з тренером тренувалися, старалися перед тим, щоб попасть на ці змагання.
Тренер Юлії Ткаченко Артем Лашко розповів, хто була головною конкуренткою його вихованки у Північній Македонії, яка не дозволила Юлії здобути другу медаль на одній із індивідуальних дистанцій на спині.
Поступилася вона суперниці із Турції на дистанції двісті метрів на спині, вона в неї виграла, а на дистанції сто метрів на спині поступилася. В естафетному плаванні чотири по сто комбінована жіноча, де Юля виступала на, першим етапом пливла сто метрів на спині. Вони здобули срібну медаль, поступились спортсменам із Польщі, де вони програли етап батерфляй та вільний стиль. А в цілому я досить таки задоволений цим результатом, тому що ці змагання можна вважати з досить таки, ну, чудовими результатами. І з рі-, і з кожним роком там результати все покращуються, і спортсмени приїжджають все сильніші, більша частина країн Європи на цих змаганнях виступає.
Змагання Mutinations Youth Swimming Meet дві тисячі двадцять чотири збирають найсильніших плавців усієї Європи. Тож потрапити сюди та здобути медалі – це мрія кожного юного спортсмена.
Це перша така ступенька для Ю-, для Юлі, досить яку вона, м, скажімо так, відважно поборола. І Юля на два мультінейшена було, юнацький і юніорський в Австрії, то із двох мультінейшенів лише одна Юля здобула золоту медаль на дистанції двісті метрів на спині, і гімн України пролунав в місті Скоп'є. І це досить таки мене мотивує, і мені дуже чудово, що це нам вдалося показати такий результат відмінний на цій дистанції, ну і що гімн України все-таки пролунав в місті Скоп'є.
Після перших міжнародних успіхів випробування для Юлії Ткаченко продовжаться вже на внутрішній арені у рамках чемпіонату України у Броварах. Тут також виступатимуть й інші провідні плавці із Горішніх Плавнів, в кожного з яких є своє завдання – докласти максимум зусиль, аби покращити результат та вибороти медаль.